І так, що потрібно знати про ножиці? Перше, що все починається, це як правильно їх тримати. А ще перед цим треба вибрати правильний розмір ножиць. Якщо так сказати грубо, то хлопцям зручніше працювати ножицями шість дюймів на початку, дівчатам розміром п'ять і п'ять. У мене ножиці розміром шість дюймів. Але все одно потрібно йти в профмагазин та вибрати ножиці, які будуть зручно сидіти в руці. Наприклад, в мене був такий випадок, що я дав учениці свої ножиці шість дюймів, і в неї попросту не виходило, не виходила тушовка, не виходило робити зрізи. Як я тільки дав їй ножиці розміром п'ять і п'ять дюймів, все вийшло. Тобто для кожної людини є певний розмір. Ок. Як правильно тримати ножиці? Перше. У нас положення таке. Ножиці стоять горизонтально. Далі, вказівним пальцем ми рухаємо полотно ножиць і утворюємо таку діагональ. Тобто одне полотно, де є оцей обушок, воно знаходиться на верхній фаланзі безім'яного пальця. Далі ножиці йдуть діагонально до нижньої фаланги. Це правильне положення. Є. Великим пальцем у нас є одно одне полотно рухоме, одне нерухоме, одне рухоме. Там, де великий палець, обов'язково ми його не просовуємо повністю, для того, щоб робота ножицями була більш амплітудна. Є. Перше, правильне положення. І ось такими рухами починаємо працювати. Обов'язково добре відкривайте ножиці. Потрібна амплітуда. Є. І ось в такому положенні, тобто в нас кість, де починається кість, вона виступає за коліно. Отак ми ставимо руку, так ставимо ножиці. Цими чотирма пальцями ми давимо в нерухоме полотно ножиць, і за цього воно і буде нерухомим. Це обов'язково. Одне полотно рухається, інше не рухається. Це дуже важливо в тушовці або в інших рухах. І так, все е, говорю спочатку, але в дуже бистрому темпі. Ножиці горизонтально, вказівним пальцем утворюю діагональ, великий палець не просовую до кінця, чотирма пальцями давлю в нерухоме полотно ножиць і роблю ось такі амплітудні рухи. На початку це дуже моторно, е, нудно, тому, але це дає плоди свої. Тушовка — це обов'язково. І отак сидимо і робимо ось такі рухи. Не пере-, не перескакуємо, так, можна робити і такі рухи, але не поспішайте, обов'язково треба натренувати такі ось такі рухи.
Сидимо і клацаємо. І обов'язково слідкуємо за тим, щоб одне полотно було рухоме, інше було нерухоме. І щоб була в нас діагональ на ножицях. Наступний шаг, я вам показав першу вправу, тепер показую другу. Все знову починається з правильного положення ножиць. Чотирма пальцями давимо, ножицями утворюємо діагональ, великий палець не засовуємо до кінця. І робимо такі рухи. І поступово переворачуємо руку долонею вниз. Це правильне положення. І в такому положенні ми будемо тушувати. Якщо в нас втрачається діагональ, то наші рухи будуть нечіткими. Тому обов'язково контролюємо це. Саме цьому з такого положення ми перевертаємо руку. Наступний шаг, наступна вправа — це зробити ось такий переворот. І вже вчитися працювати в такому положенні. Обов'язково пальцями також давимо в нерухоме полотно і давимо в цей обушок. Все.